Друзі, щиро раді вітати вас на нашому каналі. Тут ми молимося, читаємо псалми і разом шукаємо Божої присутності. Якщо ви відчуваєте тягар на серці, біль чи смуток, сьогоднішня молитва саме для вас. Ми будемо молитися покаянною молитвою на основі Псалма 6, яка здатна зцілити душу і принести мир у серце. А кінці молитви буде наша авторська пісня на основі цього псалма. Давайте зараз зупинимось і разом звернемось до Господа в молитві.
Господи Боже мій, Ти – суддя праведний і милосердний Отець, я схиляюся перед Тобою у покаянні. Не в гніві Твоєму карай мене, і не в ярості Твоїй повчай мене. Бо знаю я, що слабка моя душа, немічне моє серце, і немає в мені праведності без Тебе. Але в Твоїй милості знаходжу надію, у Твоїй любові бачу спасіння.
Помилуй мене, Господи, бо виснажена душа моя. Зціли мене, бо кості мої тремтять, серце моє охоплене страхом, а розум – смутком. Довго ще, Господи, доки триватиме моє падіння і доки я буду блукати в темряві власних гріхів? Повернись до мене, Господи, визволи мене, спаси мене заради милості Твоєї. Бо в смерті немає пам'яті про Тебе, і в гробі ніхто не прославляє ім'я Твоє.
Очі мої стомилися від сліз. Ніч за ніччю я зрошую ложе моє і наповнюю сльозами подушки свої. Сум огортає мене, і серце моє розбите. Але навіть у цьому плачі я шукаю Тебе, Господи, бо Ти єдина моя надія, єдина моя твердина, єдина моя радість. Прийми мої сльози як молитву, прийми мої зітхання як жертву серця.
Не відкинь мене, Боже мій, бо знаю, справедливий Ти, і гнів Твій – то вогонь, але милість Твоя більша за небо, і любов Твоя глибша за море. Вислухай голос мій і не залишай мене на самоті. Бо якщо Ти відвернеш лице своє від мене, то хто підтримає мене? Якщо Ти замовчиш, то хто втішить серце моє? Тільки Ти, живий Господь, що зцілює рани душі і піднімає з пороху грішника. Я визнаю, Господи, гріхи мої, і немає мені виправдання. Я згрішив у думках, у словах і в ділах. Я залишав шлях Твій і шукав свого. Я часто слухав голос гордості, а не голос смирення. Я вдавався до суєти й забував про вічне. Прости мене, Боже мій, не ради моєї гідності, а ради імені Свого святого. Бо тільки милість Твоя спасає, а не діла рук людських.
Господи, очисти серце моє від темряви, змий кров гріхів моїх, омий мене водами милості своєї. Дай мені Духа Твого Святого, щоб Він відновив у мені нове життя. Дай мені покаяння істинне, не на словах, а в ділі. Дай мені силу відвернутися від зла і ходити в правді. Нехай серце моє знову навчиться любити, вуста мої славити, а руки мої творити добро.
Господи, я знаю, що вороги мої радіють моїм падінням, але Ти мій захисник. Визволи мене від сіті їхньої, не дай ворогам душі моєї зрадіти через слабкість мою. Постав мене на скелю, щоб я не похитнувся, і дай пісню нову в уста мої, пісню слави Тобі. Бо сказано: відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого. І я вірю, що почуєш мене також.
Так, Господи, Ти почув молитву мою, Ти прийняв сльози мої, і вже серце моє відчуває полегшення. Бо знаю, що Ти не залишиш мене, і навіть у скорботі Ти поруч. Ти – світло, що розганяє темряву, Ти – батько, що піднімає дитину, яка впала. У Тобі відновлення, у Тобі нове життя.
Тож молю Тебе, Боже мій, зроби душу мою чистою, як сніг, зроби серце моє лагідним, як у дитини. Дай мені мужність визнавати свої гріхи і смирення просити пробачення. Нехай більше не панує в мені злоба, гнів чи заздрість, але нехай царює Твоя любов, мир і правда.
Господи, навчи мене берегти дні мої, бо вони короткі. Навчи мене ходити у світлі, бо темрява близька. Навчи мене шукати царство Твоє і правду Твою, бо в цьому справжнє життя. І нехай усі мої болі й падіння обернуться свідченням Твоєї сили і Твоєї благодаті.
Я дякую Тобі, Отче, що почув мене. Дякую, що схилився до мого поклику. Дякую, що не зневажив сліз моїх. Я довіряю Тобі долю мою і вірю, що Ти завершиш у мені добру справу. Бо Ти – Бог милостивий, Бог люблячий, Бог, що прощає. І вся слава, честь і поклоніння нехай буде Тобі навіки. Амінь.
Господи, не карай у гніві своїм, не жорстоким словом мене розбуди. Я стану малим під вагою ночей, моє серце тремтить, зніми оцю печаль. Помилуй мене, о Боже, помилуй, врятуй душу, дай мені прихисток свій, спаси задля милосердя Твого, поверни світло в мій осиротілий день. Смерть, мов тінь, де ім'я Твоє згаса, хто славитиме тебе в глибині сна? Сльозами ніч змочує моє ложе, я втомився зітхать, почуй прощення моє. О Боже, доки ще оживи мій зір, дай силу кісткам, що тремтять від страху. Помилуй мене, о Боже, помилуй, врятуй душу, дай мені прихисток свій, спаси задля милосердя Твого, поверни світло в мій осиротілий день. Господь почув ридання моє, прийняв молитву в тиші ночей. Вороги хай змусяться й осоромляться, нехай відвернуться вмить приниження. Тиха правда твоя мене підніме, сором їхній скриє наш вільний спів. Помилуй мене, о Боже, помилуй, врятуй душу, дай мені прихисток свій, спаси задля Милосердя Твого, поверни світло в мій осиротілий день. Помилуй, спаси, до віку дякуєм Тобі.
Ми вдячні вам за цей час у молитві. Нехай Господь підтримає вас у кожній справі, подарує силу, здоров'я та захист для вас і ваших близьких. Якщо ваше серце має прохання до Господа, залишайте їх у коментарях, і ми підтримаємо вас у молитві. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з друзями і будьте благословенні. Амінь.